Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами Назар Боженко. І сьогодні в нас неділя, і ми приїхали на турнір з риболовлі. По реєстрації, якщо дивитися суто на реєстрацію, це найбільш масовий захід за дуже довгий період в нашій області. Там було зареєстровано більше, ніж дев'яносто учасників. Ну, напевне, що, як завжди, це трапляється, не всі приїдуть, та? Але зареєстровано було дуже-дуже багато. У нас є озеро, озеро, яке, в принципі, для риболовлі закрите. Тобто це якась е, спілка в селі, тобто ловлять тут рибу тільки от мешканці села. Але на турнір домовились, що нам дозволять тут порибачити. Сказали, що є, в принципі, присутня щучка, що є присутній окунець. Е, вот. Дуже цікаво в тому плані, що реально ніхто не тренується і якби на змаганнях всі з чистого листочка будуть починати розбиратись з цією рибою. Друзі, я зібрав три комплекти, зараз вас з ними ознайомлю. І підписуйтесь обов'язково на канал, давайте дивитись відео, ми погнали стартувати. Друзі, давайте по комплектах я вам розкажу, пробіжимось. Дивіться, ловити окуня я зібрав срам до трьох грамчиків. Тут в мене стоїть Vanquish, нуль друга нитка, нуль шістнадцять флюр, ну і приманочка Fusion Nano в оливці на одному грамі. Флюрик не самий тонкий, та нуль шістнадцять, тому що по інформації є дрібна щучка, і тонкий флюр вона набагато легше зрізає, зрізає, а от нуль шістнадцять буває все ж таки щастить, і вона його витримує. Далі в мене два таких, скажімо, вже щучих інструменти, я їх зібрав вже конкретно під щучку, бачите, тут грубі флюри прив'язав. Друзі, перший це сімдесят сьомий до семи грам Black Swan, другий це дев'яностий Black Swan до шістнадцяти грам. Одним я буду працювати вагами півтора, два, три грамчика, а іншим, якщо прийдеться кидати десь на далеку дистанцію. нуль третя нитка, нуль четверта нитка, флюрокарбон нуль сорок сьомого діаметру. Ось так, три комплекти. Ну, я гадаю, що три комплекти буде достатньо, тобто я перекриваю собі і окунця, і, в принципі, на щучку є чим покидати. Озеро. Ну таке, по розміру, по об'єму води, ну, начебто, в принципі, мало би вмістити всіх цих учасників. Кажу, у нас є багато, реально багато. Є, бачите, і пісочок, є і травичка з очеретом, там взагалі очерет. В принципі, місця достатньо різнопланові. Так що треба старатись, треба ловити рибу. Розпочався розхід учасників по секторах. Згідно жеребкування, кожен рибалка отримав свої стартові номери, які дають право обирати тобі вільний сектор з усіх, які залишились.
Столяр, Боженко.
О.
І
В мене випав один з останніх стартових номерів, тому я прийняв рішення рухатись у ліву частину зони та знайти там вільний сектор для себе. Ну, я щось теж таке ледь-ледь почув, що старт. Вже всі ловлять. Тата! Свою риболовлю вирішив розпочати з окуневого комплекту і вже з першого закиду отримую клювання, але окунець сходить. Ще кілька закидів та ще кілька контактів з смугастим, але видно, що його активність дуже низька і він тільки в холосту підбиває приманочку. А ось четвертого клювання відчути не вдалося, риба просто підсіла на приманку з дна.
Вони щуку ловлять?
Ну, вроді.
Так?
Ну, вроді. Ну, одну точно я бачив. Може і просто карась, карп. Без покльовки просто, я думаю, це не, не хижа риба. Ну да, це якийсь карп. В той час сусіди поруч спіймали по одному-два окунця, але я вирішив, що потрібно спробувати половити все ж таки щуку, адже саме її я і націлювався ловити на цих змаганнях. Розпочинаю переміщення по вільних секторах із щучим комплектом. Перший сектор пустий, а ось другий приносить клювання. Суддя! Це чудовий розмір щуки, і вона була дуже бойова. Я щасливий, що вдалося одразу зі старту зловити саме таку велику рибу. Вона додала впевненості.
Так, то певно Боженко.
А, ого, дуже круто.
дев'ятсот сімдесят два.
дев'ятсот сімдесят два.
Боже.
Так. А мені виглядає менше.
Вона просто складала і трошки.
Після відпускання цієї риби виконую ще близько двох закидів в береговій зоні, а далі вирішую пробити далеку дистанцію і посилаю свій монтаж з двох грам на повний викид. Як виявилось, там також жила щучка, але цього разу вона була невеликою.
Суддя!
Шнурочок. Ми ті навіть не запускали.
сто сім.
сто сім.
Зважив, відпустив, ще кілька пустих закидів і вирішую далі пробивати нові місця. Тепер рухаюсь по зоні у праву сторону. По черзі пробиваю вільні сектори і в одному в мене таки стається клювання. Цього разу на гачок потрапив невеликий окунь, але все ж таки це залікові грами у мій актив. Після спійманої рибки виконую ще два-три закиди, вони не приносять жодних контактів, і я вирішую знову переміщатись. А ось наступний сектор знову дарує клювання саме щучки.
Суддя! сто п'ятдесят один.
Странно, що нема фінішу. Чи ми по скільки гра? Ага. Ну ось ми і відіграли перший тур. Три щучки в заліку, один окунець попався. Загальна вага десь, напевно, там кіло двісті з копійками. Гадаю, що в цій зоні це буде лідируюча позиція, але впевненості поки що нема. Можливо, загляну в протокол, буду знати точніше, але поки що план ловлі щуки, він спрацював. Бачив, що мій напарник Павло на другому березі теж спіймав одну щучку. Ну і я так розумію, більше опирався в окунів. Так що зараз з ним ще зустрінемося, переговоримо, що там, як там в нього, поміняємося інформацією. На другий тур я йду якраз вже в його зону, а він йде в мою зону. Павло, на камеру, розкажи свої результати.
Зловив одну щучку, найменшу, напевно, зі всіх, що бачив. І два окуня, один грамів біля ста, один грамів тридцять.
Ну, сто нормально.
Разом двісті, п'ятсот двадцять чотири.
А, то тебе що, щука велика?
Але там всіх, типу, ну там в багатьох кого, типу, один окунь, одна щука, і всіх, кого я питаю, вісімсот грамів це. У всіх щуки по сімсот грамів.
А щуки які вас клювали? Нічого собі, а в нас щучки по сто клювали.
Ну, є. І що ти наловив?
Я наловив кіло двісті.
Що робити, розкажи?
Я ловив щучку.
Я теж ловив щучку. У мене ще одна покльовка дуже гарна і, типу, зійшла, і ще на Little Spider в самих корях.
На що? На що?
Ну, дивись, от я тобі розкажу, дивись.
Ой, да, у нас то саме, коротше, дивись.
Ну, але я потім ловив, вже не було нічого, ну, я не знаю.
Боженко.
Пішов.
Були щуки? Скільки?
Три. Розійшлись. В моїх руках на цей тур тільки одна вудочка. І план буде все ж таки розпочати з ловлі щуки. Її хоч і небагато, але окуня теж зовсім мало. І навіть одна невелика щучка, вона вже перебиває всіх окунів, яких, в принципі, можна зловити. То що я бачу, там люди ловили там по три-п'ять окунців невеликих, грам по тридцять. Так що, друзі, я все ж таки налаштований на щуку. Будемо зараз переміщатись і шукати саме цю рибу. Сподіваюсь, вдасться, тому що в цій зоні в людей щучка була така трошки крупніша, ніж в мене в попередній зоні. У мене була одна гарна, а два шнурки. А тут у людей переважно якраз ось ця дійсно така непогана щучка, грам по п'ятсот-сімсот клювала. Будемо робити ставку на неї.
Після старту змагань одразу з перших закидів приманки у воду стало зрозуміло, що у воді справді дуже багато латаття, якого абсолютно не було в моїй першій зоні. Відповідно, практично на кожному закиданні ти зачіпався за це латаття і потрібно було виривати приманку. На щастя, мій нуль третій шнур витримував.
Проте активність щуки впала на нівець, і переміщаючись секторами, мені так і не вдалося отримати жодного клювання. І саме в цей момент я приймаю рішення, що потрібно змінювати приманку. Око падає на оберталку, саме вона здатна зробити нові сильні коливання, які, можливо, спровокують щуку на покльовку.
Тут має позичити, щоб гачок цей витяг.
Це дуже крутий момент. Як ви бачите, перше закидання нової приманки у воду, один оберт ручки катушки і одразу реакція від риби та перша щучка в заліку.
Суддя!
В цей момент я вже подумав, що ось вона, ця фішка, ця приманка, яка зараз допоможе мені наловити багато щуки. Але, на жаль, так не трапилось. І кидаючи її у воду ще в різних секторах, більше жодної покльовки я так і не отримував.
Собака скочила на вудочку, порвала все мені.
Що, чесно?
Та, он сижу, в'яжусь.
То, то Бодя його не вчив так робити. Ти серйозно? А де? Ну, нічого не поламав? Купував?
Поки не поламалося, але ще все може бути попереду. Щучка, заспокійся. двісті вісімдесят. двісті. двісті дев'яносто.
Ну, що таке?
Відповідно, надалі я продовжив переміщення, продовжив експерименти з різними приманками, в тому числі воблерами, але покльовок не було. І в той момент, коли до кінця туру залишалось менше п'яти хвилин, все ж таки саме на воблер мені вдається отримати ще одне клювання.
Суддя?
Триста двадцять два.
Другий шнурочок на триста двадцять два. Розпочався в нас дощ і якраз закінчився другий тур. Ну, в принципі, я гадаю, що задумане вдалося. Риби було дуже мало. Напевно, що на всю зону троє людей зловили щучку. Ось, так що я все ж таки вважаю, що цей експеримент був точно вдалий. Те, що хотів, те, що задумав, те вдалося втілити. Силікончик взагалі не спрацював, не приніс риби. Але, бачите, допоміг воблер, допомогла оберталка. І дві рибки там, одна трошки менше трьохсот грам, а одна трошки більше трьохсот грам. Дві таких невеликих щучки все ж таки вдалося записати свій залік. Так що у нас знову перерва, знову зміна. Знову я вертаюся туди, де був в першому турі. Ну і попитаємося зараз мого напарника, що він там наловив, дізнаємося інформацію, будемо працювати. Друзі, ось такі улови в учасників, хто впирався окуня. Один окунь, в тебе скільки?
Покажи ще мого.
Скільки в тебе? Тоже один?
Карася випустив.
Карася випустив?
Там такий карась.
А, є, є, не бачив, але є там один окунець. Так що, бачите, нема особливого змісту зараз впиратись того окуня. Ну от всі по одному окуньку зловили.
Як ви бачите, погода цього дня дуже мінялась. То світило сонце, то падав дощ. Мабуть, це негативно впливало на рибу. Розпочинати третій тур я вирішив якраз таки в правій частині зони, де в першому турі я так і не побував.
Ось сюди, далі.
Але мій напарник приніс мені інформацію, що більшість щуки у другому турі зловили саме в очереті. А розпочинати ловлю у цьому турі я знову ж таки вирішив саме з оберталки, проте кілька закидань були пустими. Далі зміна приманки на кислоту і знову тишина.
Риба присутня.
Третьою ж приманкою, яку я поставив, був Swing Impact в темному окрасі на офсетному гачку. І ідея була такою, що мені вдасться покидати в сам очерет, не зачіпляючи цю приманку, і можливо саме там, на далекій дистанції, де росте рідкий очерет, проводячи приманку на офсеті поміж нього, мені і вдасться спіймати щучку.
Дома мінятись мало.
Суддя! Та щоб чули всі просто.
І ось вона, ця довгоочікувана покльовка. Але, як ви бачите, сталася вона не там, де я гадав, а сталася вона вже на відкритій ділянці.
двісті дев'яносто п'ять.
двісті дев'яносто чотири.
чотири. Але дивись, вона ще з ікрою, правда?
А перша там? Ну, або наїлася, або з ікрою, не знаю.
Або наїлась, да?
А перед тим скільки заважила в людини?
Е, тут
Так.
менше було.
Менше. То мене дуже тішить. Головне, що менше.
Було пів.
Активності у цих секторах не було, і я вирішив, що потрібно все ж таки бігти звідси та пробивати ліву частину зони та середину зони. Так само це мало допомогти моєму напарнику в четвертому турі. Я хотів зібрати побільше інформації саме по зоні, знайти найбільш робочі сектори та, можливо, знайти робочу приманку. Довгий час я знову ж таки відходив без жодних натяків на покльовку. І коли до кінця туру залишалось три хвилини, я стаю на сектор з пляжем і з повного викиду мені сідає щучка.
Олег? А ти там зловив, та? Ні? Ні, я до того Олега. А я думаю, ти там зловив. І думаю, чого ти тоді пішов звідти? І думаю, я думав, що ти зловив, і чого ти пішов тоді звідти, якщо ти там зловив?
двісті три було, вона заклювала,
Суддя, можна мене теж зважити.
вітер їх хитає.
Ну, то вітер буде задавати по-любому.
Ні,
Якщо хочеш, то візьми банан на перекус.
триста тридцять.
триста тридцять грам, добре.
Так. Якщо хочеш, банан на перекус.
Не хочу, Владислав.
Другенька, триста тридцять.
Ну і третій тур промайнув. Почав я з зони, де було багато очерету. Та зона, в принципі, було відомо, що там стоїть щучка. Хвилин п'ятнадцять, напевне, мені знадобилось. І десь за п'ятнадцять хвилин я там таки вмовив одну рибку на темного свінга два і п'ять. І, в принципі, побачив, що там ще тільки один мій сусід піймав дві щучки. Вирішив не затримуватись, вирішив все ж таки пройти зону трошки по розбиратись по зоні. І ось за буквально три хвилини до фініша друга покльовка і друга щучка навіть трошки більша за першу. Перша на щось двісті дев'яносто, друга там щось триста двадцять. Ну, ось такі стандартні невеликі щучки. Так що, друзі, знову дві щучки в заліку, це є хороший результат, тому що, в принципі, риба не почала ловитись краще і, ну, це реально добре. Зараз, надіюсь, ще Паша принесе хороші звістки, бо в попередньому турі Паша, на жаль, нуля зловив.
Третій тур знову ж таки приніс мені важливу інформацію. Мені вдалося зрозуміти, що кислота перестала працювати, натомість щука почала давати перевагу темним окрасам. І я побудував свою тактику на останній тур, що буду впиратись саме в темну приманку. А в цей момент двоє друзів розказали мені ще одну цікавинку. Вони отримали клювання щуки на легкому грузі та рачка в кольорі ультрафіолет. Звісно, я попросив таку приманку і в четвертому турі мав намір її покидати. І на диво, після кількох закидів класичного віброхвоста я таки не отримав покльовки і вирішую в цьому ж секторі провірити мікрушною темою з ультрафіолетовим рачком. І щука відгукується.
Суддя! Ну те, що все озеро почуло, що я щуку зловив.
Угу. двісті двадцять три на двадцять три.
Так, ця щучка ще менша за всіх попередніх, і вона заважила двісті двадцять грам. Проте в умовах четвертого туру, максимально низької активності та запресованої риби це також дійсно хороший результат. Переміщаюсь і наступний сектор, але тепер вже на класичну приманку віброхвоста приносить мені ще одне зовсім неактивне клювання риби.
Суддя!
Двісті сімдесят дев'ять, певно, було найдовше. Дві.
Власне, все найцікавіше в цьому турі відбулось в перші десять-п'ятнадцять хвилин, а далі я бігав, переміщався, міняв приманки, але покльовок більше не було. Час від часу опускався дощ, час від часу знову ж таки світило сонце, погода була дійсно мінлива. Свій тур я завершив з результатом в дві щуки.
Ну і пролунав фініш останнього туру. Зі старту буквально там з перших закидів вдалося на мікрушку взяти першу щучку. В минулому турі от мені підказала: Назар, попробуй ось таким мікро попрацювати. Щучка реагувала в хлопців. От я взяв і першу щучку на це зловив. Далі переміщення, друга рибка, вони невеличкі, та там двісті двадцять — двісті дев'яносто грам. Бачив, людини однієї було на чотириста п'ятдесят десь, але все одно моїх дві щучки мали би її перебити, інших щук по зоні наче немає, тому вважаю, що знову ж таки результат цього туру у вигляді двох щучок, там ваги двісті дев'яносто, двісті двадцять, ну п'ятсот грам. Ось, вважаю, що це хороший результат. Мій напарник, на жаль, два нуля притулив в двох останніх турах, але зараз четвертий тур, він наче пішов в хороші сектора, так що я дуже надіюсь, що все ж таки він розловився і в нас будуть якісь шанси тоді вже боротись за командні призові місця. А ось такі улови в інших учасників, бачите, два окунці. Тут що в тебе? Ну покажи мені рибу. Окунець, але в тебе більший окунець. Хто там ще має? Ось ще один окунець в банці. Один одненький. Так що, бачите, окуня все ж таки, ну, не дуже багато. Я правильно вважаю, що зробив, що відмовився його ловити, тому що одна будь-яка щучка навіть на сто грам, одна на сто грам — це вже більше, ніж всі ці окуні, яких можна зловити тут за годину.
А прямо зараз саме час перейти до нагородження призерів та переможців даного фестивалю.
Третє місце в командному заліку займає команда Апстрім. Привітаємо, залетіли.
Так.
Павло, молодець. Дякую.
Молодці. Ну, не всі. <laughs> Паша теж.
Нашій команді все ж таки вдалося застрибнути в призи та посісти третю сходинку. Далі відбувається нагородження другого та першого місця командного заліку. І ми з вами переходимо до нагородження вже особистого заліку. Для любителів цифр я прямо зараз прикріпляю сюди протоколи, і ви можете зупинити цей кадр та переглянути їх. А ми ж рухаємось далі.
Так, е, сума балів шість. шість. Дуже великим відривом. Вага майже три кілограма. дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість грам. Перше місце з великим відривом Боженко Назар. Команда Апстрім. Вітаю. Так. Тубус від селекту. Давай поверху. Медаль за гарне місце.
Пан Назаревич.
Ще раз, ще раз, бо я там стояв.
Буквально дві хвилини після закриття змагань, і просто подивіться, якою стала погода навкруги. Шквальний вітер та град. Але буквально за п'ять хвилин все знову змінюється, і на вулиці стає ясна погода. Друзі, ось і прийшов час мені з вами прощатись. Якщо цей ролик був цікавим для вас, обов'язково залишайте ваш лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал та зустрінемось з вами у новому відео. Па-па!